Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про 5 найрозповсюдженіших проблем, які чекають на автомобілістів після закінчення зими. Коли закінчується зима, наступає час для того, щоб перевірити стан свого автомобіля після зимової експлуатації. Через холоди, перепади температур, неякісний стан наших доріг в автомобіля можуть виникати якісь негаразди або поломки, які при несвоєчасному вирішенні можуть призвести до більш дорогого ремонту. Тому сьогодні ми поговоримо про ті речі, на які потрібно звернути увагу в першу чергу з настанням весни. І перша річ, на яку потрібно звернути увагу, це, звісно, наш акумулятор. Адже взимку він навантажується, мабуть, найсильніше, і на нього впливають перепади температур, низькі температури. Також взимку ми використовуємо більше електрообладнання на автомобілі, користуємось ним частіше, і це все створює навантаження на акумулятор. В принципі, якщо вам ця тема цікава, то в нас на каналі є окреме відео, присвячене обслуговуванню акумулятора навесні. Посилання на це відео буде в описі до даного відеоролику. Отже, ми вже з'ясували, що акумулятор взимку страждає найсильніше, і якщо ви помічаєте, що акумулятор вже не так бадьоро крутить двигун, то для початку його потрібно хоча б зарядити зовнішнім зарядним пристроєм, якщо ви цього не робили протягом всієї зими, і також перевірити стан клем. Якщо на клемах є якісь забруднення, їх потрібно очистити, встановити клеми на місце і захистити спеціальною змазкою. Також можна перевірити стан акумулятора і його рівень заряду за допомогою різноманітних тестерів або хоча б звичайного мультиметра, який нам може показати просто рівень заряду акумулятора. Звісно, ми це робимо, наприклад, там через 10-12 годин простою, коли акумулятор знаходився тривалий час в стані електричного спокою. Якщо після зарядки, зачистки клем ми все ж таки помічаємо, що акумулятор все одно нас не влаштовує своєю ефективністю, тоді зважаємо на його термін експлуатації. Якщо він перевищує 3 роки, то я думаю, можна і задуматись про заміну акумуляторної батареї. Друга проблема пов'язана в нас вже з ходовою частиною автомобіля. Взимку і особливо після зими на дорогах з'являється дуже багато ям, і як би ми обережно не намагалися експлуатувати свій автомобіль, все одно ми в ці ями потрапляємо, відповідно створюємо додаткове навантаження на ходову автомобіля. Найсильніше в нас страждають амортизатори, сайлентблоки і підшипники. Тому після зими можна заїхати просто на якусь дешеву діагностику і перевірити хоча б ось ці моменти, для того, щоб розуміти собі, чи є в автомобілі якісь проблеми, які можна вирішити зараз меншим коштом. Якщо у вас немає можливості і часу заїхати на СТО, то просто вимкніть музику і прислухайтесь до роботи підвіски і ходової частини автомобіля. Якщо ви там почуєте якісь стуки і скрипи, які не чули раніше, то все ж таки потрібно їхати до професіоналів і перевіряти амортизатори, сайлентблоки, підшипники і стійки стабілізаторів. Як правило, ці всі речі вилітають після зими в першу чергу. Проблема номер 3. Пов'язана вона з гальмами. Знову ж таки, взимку на автомобіль і на гальма йде більше навантаження, і також через більшу кількість бруду на дорозі в нас гальмівні колодки і гальмівні диски можуть зношуватись набагато швидше, ніж ми до цього звикли. Тому обов'язково потрібно хоча б візуально оглянути гальмівну систему і подивитись на стан і товщину колісних дисків і колодок. Також інколи ці речі можуть покриватись корозією, що теж недобре. Тому звертаємо увагу на стан наших гальм, перевіряємо товщину дисків і колодок і за необхідності їх замінюємо. Ще раз говорю, що взимку колодки можуть зношуватись набагато швидше, тому зайвий раз туди заглянути не завадить. Також, окрім зношування колодок, можна звернути увагу на наступний нюанс. Інколи трапляється так, що після зими педаль гальм стає м'якшою і гальма працюють не так ефективно і чітко, як ми звикли. Це пов'язано з тим, що гальмівна рідина є гігроскопічною і вона схильна до того, щоб вбирати в себе вологу з атмосферного повітря. Чим більше вологи в гальмівній рідині, тим гірше будуть працювати гальма. Якщо кількість вологи в гальмівній рідині буде критичною, під час гальмування і нагрівання гальмівних колодок волога може закипати, в гальмівній системі утворюються парові пробки і гальма можуть взагалі відмовити. Тому, якщо ви відчули, що гальма працюють якось не так, це також є сигналом для того, щоб перевірити стан гальмівної рідини. На станціях технічного обслуговування є спеціальні прилади, які можуть точно заміряти кількість вологи в гальмівній рідині. А якщо ви не міняли гальмівну рідину більше 2 років, то в принципі там і міряти нічого не потрібно. Краще буде замінити гальмівну рідину на нову. Четверта проблема пов'язана з перепадами температур і впливом цих перепадів на шини автомобіля. Справа в тому, що через перепади температур повітря в шинах може або розширюватися, або звужуватися, відповідно тиск може падати або зростати. Якщо тиск буде замалим, це призводить до більшої витрати палива і швидкого зношування шин. Якщо тиск буде завеликим, це призводить до втрати керованості автомобіля. В автомобілях, які мають вбудовані системи контролю тиску в шинах, в принципі, цю проблему помітити досить просто. І багато таких водіїв якраз і зіштовхуються з цією проблемою на початку зими і в кінці зими, коли в нас найбільші перепади температур. Якщо в вашому автомобілі немає датчиків контролю тиску в шинах, тоді тиск потрібно перевірити самостійно. Для цього можна взяти звичайний манометр або заїхати на шиномонтаж. Також, перевіряючи тиск в шинах, перевірте просто стан самих шин, зношування протектору і відсутність або наявність якихось тріщин чи пошкоджень. І п'ята проблема у нас пов'язана з корозією кузова. Після зими це явище стає дуже помітним, і тому, як мінімум, рекомендується помити днище автомобіля і подивитись, чи є там осередки корозії. І також варто зробити якісну мийку кузова автомобіля для того, щоб прибрати звідти всі забруднення, які можуть бути в мікроподряпинах і тріщинах. Після чого кузов і днище бажано захистити спеціальними засобами. Кузов ми зазвичай захищаємо або воском, або керамічним покриттям, або рідким склом, що є більш дорогим варіантом, ніж віск. І днище можна вже захистити спеціальними бітумними засобами, але це також коштує не досить дешево, тому все ж таки варто слідкувати за станом кузова автомобіля і періодично оглядати не тільки там ходову, гальмівну систему, а також оглядати просто кузов на наявність осередків корозії. І якщо вони все ж таки присутні, їх потрібно одразу ремонтувати і локалізувати для того, щоб уникнути більш серйозних наслідків. Загалом можна сказати, що весна – це ідеальна пора року для того, щоб привести свій автомобіль в порядок після зимових випробувань. І все, що нам для цього потрібно, це перевірити стан акумулятора, ходової і гальмівної системи. Ретельно вимити автомобіль, натерти його воском, отримати від цього естетичне задоволення і перевірити тиск в шинах. Більше нічого робити не потрібно, і якщо ви будете дотримуватись цих порад, ваш автомобіль слугуватиме вам довгі роки. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!